Я знаходжусь в Солонці. Це дачний кооператив «Калина Червона». Є отакий будиночок на продаж біля дороги, біля озера. Тут 5,3 сотки землі, туалет тут на вулиці. Будиночок невеличкий, але тут дуже-дуже міцний фундамент. Охайна територія, бо ділянка правильної форми, електроенергія підведена в будинок, все є, вода підведена до ділянки, але можна завести. Тут вода йде зі Стрия, вода дуже чиста, тому можна розглянути цю пропозицію. До міста дуже близько.